Щороку у третю неділю червня Україна святкує День медичного працівника. Вітали працівників сфери охорони здоров'я двома концертами підряд. Навіть найбільша зала міста, концертний зал «Листопаду», не вміщала такої кількості глядачів одночасно. Мер міста хотів зібрати їх якнайбільше, щоб поздоровити, а головне – подякувати.
Це той день, коли міський голова як мінімум повинен звернути увагу на всіх медичних працівників і не просто привітати їх із цим їхнім професійним святом, а в першу чергу подякувати їм, подякувати за ті життя, які вони спасли, подякувати за те здоров'я, яке вони вилікували наших дітей, наших просто онкохворих, наших всіх без виключення мешканців Полтави.
Усі медичні працівники міста та області отримали по шістсот гривень на честь свята. Особливі премії з нагрудними відзнаками мер вручав на сцені особисто. Усі лікувальні заклади отримали сертифікати. Вони щонайменше на п'ятдесят тисяч гривень. Найкоштовніший – два мільйони п'ятсот тисяч. Ці гроші витратять на придбання медичного обладнання та на капітальні ремонти будівель. Також мер вручив вісім квартир у новому житловому комплексі медичним працівникам. Юлія Матвієнко отримувала довгоочікуване житло. Каже, працює в медицині двадцять років. Такого подарунку не очікувала.
У мене взагалі переповнює мене море емоцій. Я дуже рада. Не очікувала такого подарунку, але наскільки приємно, я навіть не можу передати це словами.
Після урочистого нагородження для залу виступили брати Супруненки, гурт «Діти фрістайлу». Продовжать святкувати День медичного працівника в неділю. Кожен колектив у своїй неофіційній і дружній атмосфері.